Луковенко Ілля Геннадійович. Я кандидат історичних наук, викладач, чи як це про науково-педагогічний працівник. Працюю от буквально через Майдан в музичній академії. І я насправді дуже вам дякую за те, що тут буде звучати ім'я Ігоря Козловського. Бо це абсолютно не є випадковим. З Ігорем Анатолійовичем ми знайомі, знаєте, хотів сказати, були знайомі, да, і не можу, да, вимовити були. 25 років. Причому так, знаєте, рівно, да, з вересня 98-го до вересня 2023 року. І він був нашим викладачем і в Донецьку, і ми, власне, тоді познайомилися, коли він зайшов до нас в аудиторію. І ми навчалися філософії, ми навчалися релігієзнавству. Власне кажучи, нічого, окрім сенсів, в сфері філософії, релігієзнавства, окрім сенсів, нічого немає, там одні сплошні сенси. Тому він був для нас ось таким, ну, знаєте, я би сказав так, провідником в світ сенсів. Він був не просто викладачем, він, та й взагалі, от, да, от якщо ми з вами подивимося, там Вікіпедію відкриємо, да, там викладач, науковець, громадський діяч і так далі, так далі, так далі, завжди це щось більше, ніж оце. І його лекції, наші звичайні аудиторні лекції в інституті 20-25 років тому назад, були завжди чимось більшим, ніж просто звичайна академічна лекція. Як і взагалі все те, що він робив. Він завжди працював з людьми і просто використовував, наприклад, формат лекції для того, щоб працювати, ну, за великим рахунком, з кожним, хто там. Інша справа вже, чи почує, да, але хто чув, да, ті чули. Він говорив різними мовами, він говорив мовами філософії, релігії, причому будь-якої релігії, він говорив мовою християнства, він говорив мовою іудаїзму, він говорив мовою ісламу, буддизму і так далі. Він говорив кулінарною мовою, він говорив мовою йоги, і всі ці мови Для нього були важливі для того, щоб дійти до людини. І для того, щоб кожна людина, яка його чує, дійсно знайшла себе. І Віктор Франкл тут був, ну, я навіть не знаю і не знайду якогось тексту чи його виступу, де він би не згадував Франкла. Я більше скажу, всі наші студенти пройшли через Франкла. В курсі філософії релігії у нас обов'язково був семінар не взагалі по Франклу, да, а саме по книжці «Людина в пошуках сенсу». У нас, да, в нашій бібліотеці, нашого центру релігієзнавчих досліджень була книжка, через яку пройшли, ну, я не знаю, сотні, мабуть, да, студентів, які її прочитали, і це було обов'язково. Це було обов'язковим, і він з Франклом дійсно, ну, не розставався, і з його вуст або з його текстів це прізвище, навіть в цій будівлі воно звучало. Тут, коли він, ну не тут, да, а в одній, да, з приміщень тут цієї будівлі, да, він проводив курс занять по подорож, да, у світ сакральних текстів, він там посилався і цитував, і згадував Віктора Франкла. І для нього це було абсолютно... Вони говорили однією мовою. І насправді те, що тут зараз, да, поєднуються ці два прізвища, це абсолютно не випадково. Бо, і от я Вікторії, да, казав, Ігор Козловський стоїть в одному ряду з Франклом, Ігор Козловський стоїть в одному ряду з Швейцером, да, тобто тими великими гуманістами, яких ми знаємо в там, 20-21 століття. І то, що, да, ви зараз кажете, що це український Франкл, да, да. І насправді це дійсно дуже важливо. І я абсолютно точно цей ряд, да, в якому він, всі ці прізвища стоять, і я абсолютно чітко можу назвати, да, Ігоря Козловського саме от гуманістом в тому глибинному сенсі, як ми називаємо Франкла, да, Швейцера і інших. От, да, його, от Ігоря Анатолійовича, да, така цитата його, ну, в принципі, за великим рахунком, це його кредо, якщо хочете. Головне залишатись людиною за будь-яких умов.
За будь-яких умов ми прекрасно знаємо, через які випробування він сам пройшов, і коли потім він нам розповідав, да, як він читав лекції, чи витягував, да, тих людей, з якими він від там суїциду чи ще чогось, або коли він читав лекції, вибачте, щурам, і коли він там залишався тим, ким він був, насправді, ви знаєте, я скажу, що, чесно кажучи, я не знаю, чи я сам би пройшов би через, ну, там, різноманітні життєві випробування, якщо б я не знав його і якщо б я не пройшов через наше знайомство з ним. Воно завжди було дуже особистісним, в якому сенсі. Знову ж таки, він не просто читав лекції, він звертався як до людей. От це його людяність, да, до людей, до внутрішнього світу, до людських душ, щоб зробити нас, щоб дійсно, щоб ми знайшли себе. Ну, так сталося, да, що в початок повномасштабного вторгнення я, да, і моя родина, ми зустріли в Маріуполі, де ми, власне, і жили, да, попередні 6 років. Ну, і до останнього, як в нас був зв'язок, бо на початку березня цей зв'язок перервався, ми з ним постійно були, стелефонувалися, да, і він розповідав, що там, ми тут. Чесно, мені було за нього, да, і от за дівчат більш турбувався, ніж да, що ми були там. І потім, коли ми, да, виїхали, він був перший, хто нам зателефонував. Я не знаю, як це, да, але як тільки з'явився зв'язок, як тільки ми це в Запоріжжі вже було, зранку він зателефонував. Бо він дійсно був людиною, яка абсолютно переживала. Ну, коли ми потім, да, дізналися, що вони молилися за нас, ми молилися за нього, коли він був в полоні. Коли ми дізналися, що він молився за нас, коли сам був в полоні. Ну це ж багато про що говорить. І я молився за нього. Зранку, вранці, ввечері. Да? І да, ми молилися за нього. І, звісно, там теж багато чого, про що він казав, нам стало зрозуміло, що, ну так, да, ось воно прийшло, що виявляється все те, що він казав, все, починаючи від того, що Дійсно, треба залишатися людиною в тих умовах, в яких ти існуєш. Ну, чесно скажу, да? В таких умовах люди себе відкриваються, да, по-різному. Ми, наприклад, так і не знайшли в собі сили зайнятися мародерством. Ну, як-то так.
А була можливість?
Да. А?
А можливість була.
Можливість була. От Ігор Анатолійович постійно казав, що по-справжньому сенс – це щось ірраціональне. І, в принципі, раціонально було зайнятися цим. Бо треба було шукати їжу, треба було всяке таке, але от ми поступили нераціонально, але сенсово, як вважали за можливе і потрібне. Він постійно казав про необхідність інформаційного, цього справжнього, да, справжньої інформаційної їжі. Я там тільки зрозумів, що таке справжній інформаційний голод. Коли ти не те, що не знаєш, що відбувається ладно, в Україні, в сусідньому дворі, в сусідньому районі. Да, коли це поступово, ну так би мовити, кільце, що називається, зжималося, да, і коли ти, і тоді ти починаєш цінувати інформацію. У нас був, і я дуже сподіваюся, що є, він залишився в Маріуполі, знайомий, він навіть нам вірші присвячував. Кожного ранку він приходив, у нього був старенький цей прийомник, ми йому віддали всі батарейки, що у нас були. Оті великі, да, витащили з, господи, як його, із колонки. Тільки щоб не пропало все. І він кожного ранку приходив з такою бумажечкою, на якій акуратненько записував, скільки москалів, ну, оці сводки, да, які були, скільки вбили москалів, скільки танків підбили. І так. І для нас це було ось таким, знаєте, і в таких моментах дійсно ти постійно ми його згадували. Перед війною, в 21-му році, здається, була така, видали невеличку таку прямокутну невеличку книжечку, да, з інтерв'ю з різними діячами, і в тому числі з Ігорем Козловським, там, з Геннадієм Мохненком і так далі. І в самі відкрив ще раз, да, ту лекцію свободи, да, яку він прочитав майже буквально через декілька місяців, да, після того, як був звільнений, і я там натрапив, ну як натрапив, да, ось цю його Зараз цитату з його цього досвіду, да, досвіду полону, от що він там робив. Він лекція про свободу, да, і він писав, що ти можеш думати, продовжувати будувати свій внутрішній світ, спостерігати за собою та іншими і обирати свою позицію по відношенню до оточуючого тебе світу зовнішнього. Це ж дуже по-франклівськи звучить. Да? Бо, в принципі, Франкл і говорив про те, що да, людина, так, яка знаходиться в певних обставинах, але в неї є вибір, в неї є свобода обрати своє ставлення до тих обставин. Він обирав полон? Ну, ні. Так? Ми обирали опинитися майже в оточенні? Ну, мабуть, ні. Так? Але ось ці моменти, ну, наприклад, ти можеш думати, коли ти в несвободі, ось тут твій внутрішній світ. І як ти будеш ставитися до нього? Як нам було? Він дуже часто казав, що ось ці моменти, да, ти знаходишся в цій ситуації, знайди, вкоренися, да, знайди те, чим будеш займатися, і це буде для тебе. Нам не треба було знаходити, чим займатися. Да, нам треба було знайти було воду, нам треба було знайти їжу, нам треба було знайти деревину, щоб багаття було. Да. Каюсь, тоді ми почали вже трішечки, да, мародьорствувати, бо треба було, ну вибачте, да, треба було там, я був один з тих, хто розносив наш корпус університету. Ну, да. Вот. І це допомагало. Тобто ти знав, навіщо ти це робиш. Треба було банально вижити. Не тільки зовні, всередині. Він дійсно допоміг в тому числі знайти той внутрішній стрижень. Я ще раз, да, що я почав? Ми вчилися філософії, релігієзнавству. Ми вміли працювати з сенсом і зі світоглядом. І це теж мені допомогло. Я став шукати, як не поїхати куку. Я відкрив псалми в іудейському форматі, ну єдине, що у нас було, да, а там вона поділена на дні, на тижні, тобто, да, я взяв для себе, що кожного дня я буду прочитувати псалми з розрахунком, там, щоб за тиждень прочитати всі 150 псалмів. А потім вже, коли десь в кінці вже березня, в 20-х числах, коли замріяла оця надія, да, на що все ж таки ми будемо звільнені. Я сказав собі, 7 днів надо. Треба кожного дня. І я кожного дня всі 150 псалмів прочитав в перервах між пойти за водою, мародерством, <laughs> да, там, знайти деревину, приготувати їжу чи ще щось. А в нас насправді був дуже міцний колектив в селі. Дивовижно, да? Я завжди кажу, ми зробили цілу кухню на дворі, і я завжди кажу, що якщо б був в Маріуполі конкурс на кращу кухню, ми б перше місце зайняли. От, тому цей момент дійсно теж є важливий. Продовжувати будувати свій внутрішній, продовжувати. Так? Да, змінилися обставини. Хто сказав, що це треба закінчити? Продовжувати і в тих, в тому числі, обставинах. Спостерігати за собою. Я не знаю, скільки сотень, десятків разів Ігор Анатолійович Козловський, дівчата не дадуть соврать, повторював апостола Павла. Да? Спостерігайте за собою. І треба було спостерігати за собою, за внутрішнім своїм світом. І треба було спостерігати і за зовнішнім світом. Летить снаряд, і його повинен почути, куди він летить. І чи треба те саме, і він летить, ну, кудись по своїх справах. Та іншим, да? По відношенню до оточуючого тебе світу зовнішнього. Тому у цей момент дійсно, ще раз повторюю, я дуже дякую вам, да, за те, що його досвід, його внесок, його тексти знаходять зараз такий, ну, нове життя, мабуть, да, і те, що його ідеї, да, те, що його життя стає актуальним і для вас, да, хто зараз тут є. Як то кажуть, від нас величезне дякую. Да, от, я от, який сенс в тому, що я, да, тут, це подякувати, да, і засвідчити всім вам, да, і що в тому числі це було таким моєю вдячністю йому за його роль в моєму житті.